Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні коротке відео щодо нових змін у Wise у відношенні до українців. І так, учора ввечері Wise розіслав листи своїм користувачам із українськими адресами в профілі про те, що з дванадцятого серпня поточного року вони припиняють випуск нових цифрових карт Wise в Україні. Це означає, що ті українці, котрі вже зареєстровані у Wise за українською адресою, більше не зможуть перевипускати цифрову карту і відкривати нові віртуальні карти. Діючі карти, якщо такі є, залишаються дійсними, і це не повинно впливати на розрахунки, тобто поповняти ці карти, переказувати кошти, розраховуватись з ними ви і надалі зможете. А ось для тих користувачів, які ще не були зареєстровані та лише будуть реєструватись у Wise, то прийдеться задовольнитись лише рахунком без карти, якщо вони проживають в Україні. Зранку тринадцятого серпня спробував створити новий аккаунт у Wise, і Україна все ще доступна в переліку країн. Зареєструвавши аккаунт, ще дозволяє відкрити мультивалютний рахунок, правда, без карти. Щоб українцю отримати фізичну карту Wise, потрібно перебувати у країні, у якій цей банк дозволяє видачу карток. Але адреса проживання, вказана у вашому профілі, повинна співпадати із цією адресою за межами України. У яких країнах можна отримати карту Wise фізично, ви можете бачити в себе на екрані. Чи допоможе у відкритті віртуальної карти зміна адреси з української на якусь у єврозоні із використанням ві пі ен, невідомо. Але існує дуже значний ризик, що після таких дій ви отримаєте лише щастя від Wise, що ваш аккаунт заблоковано і ваші рахунки будуть закриті. Тому такі маніпуляції – це на свій страх та ризик. Окрім цього, у Wise призупинили можливість отримання української гривні на карти Wise. Коли цю можливість повернуть, наразі невідомо, тому якщо у вас карта Wise, то на неї зараз повинна проходити лише валюта. Такими змінами Wise, мабуть, бореться із масовими однотипними операціями, адже навряд чи багато українців картами Wise розраховували за послуги та за їх допомогою здійснювали покупки. А ось операції поповнення, конвертації валюти і виведення її були масовими. Ось такі нововведення від Wise. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!